Компанія Apple нещодавно презентувала свої оновлені комп'ютери на процесорах ем два. Професійні макбуки стали ще швидшими, але мене найбільше вразила саме ця коробочка, бо оновлений Mac Mini на процесорі ем два має всі шанси стати найкращим стаціонарним комп'ютером Apple, який зараз можна купити. Чому я так вважаю, зараз розповім. Вітаю, шановні глядачі, мене звуть Кирило, ви на каналі ion, а тепер до справи. Найголовнішою відмінністю нових професійних ноутбуків Apple стало використання другого покоління процесорів власного виробництва. У чотирнадцяти та шістнадцятидюймові MacBook Pro прийшли процесори ем два Pro та ем два Max. ем два Pro забезпечує достатню потужність навіть для найскладніших завдань. дванадцятиядерний центральний процесор та Neural Engine наступного покоління зроблять всі ваші робочі процеси суцільним задоволенням. Від сортування та редагування тисяч зображень до запуску обчислювальної симуляції гідродинаміки. А дев'ятнадцятиядерний графічний процесор значно підвищить продуктивність як для роботи, так і для розваг. Наприклад, якщо ви займаєтесь монтажем відео, ви зрозумієте, що саме я маю на увазі. Прорахунки готових файлів відбуваються неймовірно швидко. А якщо ви хочете сягнути ще більшої плавності, для вас Apple підготували оновлений ем два Max. Найпотужніший та найефективніший чіп у професійному ноутбуці. ем два Max розроблений, щоб допомогти професіоналам розширити межі своєї винахідливості та креативності. Завдяки такому ж дванадцятиядерному процесору наступного покоління, що ем два Pro, ем два Max має вдвічі більшу пропускну здатність пам'яті, до трьох разів більшу об'єднану пам'ять і до тридцяти восьми ядер графічного процесора. Тож ви можете відтворювати ефекти, об'єднувати величезні панорами та створювати екстремальну три де-геометрію в безпрецедентному масштабі. В мене на огляді шістнадцятидюймовий MacBook Pro із процесором ем два Pro. У цього пристрою є одна цікава особливість, яка вам сто відсотків сподобається. Найкраща автономність серед усіх макбуків. Але круто, що обидві моделі, як на шістнадцять, так і на чотирнадцять дюймів, залишаються такими ж продуктивними як від батареї, так і від безпосереднього живлення від розетки. Ця ефективність – магія процесорів Apple. Тож, коли б не прийшло натхнення чи графіки аварійних відключень світла, ви завжди можете працювати максимально ефективно. І це я вже не говорю про неймовірні екрани з підтримкою технології ProMotion, чудовий та глибокий звук збудованих динаміків та просто приємний зовнішній вигляд пристроїв. Ціни на MacBook Pro чотирнадцять із процесором ем два Pro стартують з відмітки дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а MacBook Pro на шістнадцять дюймів з таким самим процесором стартує з відмітки сто двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але ось вам цікава історія. Я вже казав, що з надпотужними професійними ноутбуками Apple презентували також оновлений Mac Mini. Фішка полягає у тому, що його цінник стартує з двадцяти дев'яти тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень, і за ці гроші Цей комп'ютер просто must have. Ідеальний пристрій на кожен день, який дозволяє не просто комфортно користуватись браузером чи офісними пакетами, а також не напружуючись монтувати чотири ка відео у професійних програмах. І якщо раніше ем один Mac Mini вражав своєю ефективністю, то ем два Mac Mini – це просто інший рівень. Але навіть якщо вам цього буде замало, існує версія із процесором ем два Pro, яка вже може конкурувати із професійною технікою для вимогливих задач. І ще до уваги корпоративних клієнтів. Для бізнесу ion пропонує вигідні умови покупки та унікальні варіанти бі ту бі сервісів, які дозволяють компаніям максимально вигідно оновлювати технічні парки обладнання, не турбуватися про захист своїх корпоративних даних і легко керувати всіма пристроями. Чекаємо на вас. Всі контакти є в описі цього відео. Тут зазвичай я запитую вас всіляке різне, тому сьогодні також не буде виключенням. Як ви вважаєте, який варіант комп'ютера зручніший: ноутбук чи стаціонарний П К з окремим монітором? А свої відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Також не забувайте підтримувати нас лайками, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Дякуємо за перегляд та пам'ятайте, якщо Apple, то ion.